Всім привіт! Я знову з вами сьогодні в ефірі. Я виходжу сьогодні п'ятниця, гарний день, гарний настрій, тому що Дух Божий живе в нас. Я так і назвала цей ефір, тому що Господь проговорив це в моє серце. Тому кожен, хто зараз приєднується, я рада вас вітати знову у себе на сторіночці. Я благословляю кожного. Якщо тебе цей ефір торкнеться і він відгукнеться в тобі, будь ласка, ділися, клади свої лайки, вподобайки, тому що таким чином ми будемо розповсюджувати Царство Боже. Хочу поділитися коротким словом, хочу поділитися словом, яке в моєму серці, тому що на цьому тижні були певні обставини, які склалися, як буває так, коли ми живемо в тілі, тілесні думки починають нас атакувати, і все, що навколо, так сталося, як знаєте, як на перехресті. З усіх сторін під'їжджають машини, утворюється затор, і тобі вже складно прийняти рішення, куди тобі поїхати. Але слава Господу за правила дорожнього руху, слава Господу за нашу практику їзди, і ми можемо далі нажимати на газ, включати передачі, знати, куди ми їдемо і знати нашу дорогу. Ви знаєте, Бог не змінився. Я хочу сьогодні засвідчити і сказати, що Бог настільки сильно нас любить, і ми з вами є сини, сини і доньки улюбленого таточка. Але ви знаєте, в Біблії написано, що ми всі сини Божі, ми всі сини Божі. І я сьогоднішній ефір назвала про те, що Дух Божий живе в вас. Бо Дух Божий живе в нас. Ми справді є сини Божі. І я сьогодні вас поведу в дуже цікаве місце з Писання. Я сьогодні знову на дачі, я сьогодні роздумувала над цим словом. Господь дав моє серце для того, щоб підбадьорити вас. Це моя місія, це моє призначення. Я вже ділилася з вами, що люблю людей, люблю Господа і дуже хочу, щоб саме Його воля здійснялася просто тут, на землі. Тому всіх вітаю, всіх, хто зараз вже є, хто приєднався, хто побачив, що я вже в ефірі. Я всіх рада вас бачити, благословляю іменем Ісуса, і нехай це слово, яке зараз я звільню, воно просто підбадьорить кожного. Отже, я хочу сказати, що думка тілесна – то смерть, а думка духовна – то життя і мир. Знаєте, наскільки часто на цьому тижні я себе зловила на тому, що мої думки, мої якісь обставини, вони просто починають мене атакувати. І відкривши сьогодні послання до римлянам, Павло написав в 8 розділі, всі, хто, можливо, читав, або буде читати, буде слідкувати, просто подивіться, що Господь каже, що Бог каже, що Дух Божий живе в нас, Дух Божий животворящий, Він є в нас, і Дух синівства, Він живе в нас. Ви знаєте, сини, вони нічого не, ну, скажімо так, вони не раби, сини, вони вільні. І так само написано в Слові Божому. Я разом з вами зараз відкрию зараз 9 вірш 8 розділу Євангелія, послання до римлян, де Павло говорить. Я вам вже читаю.
Ви не тілесні, але духовні, якщо Дух Божий живе в вас. Як важливо пам'ятати і знати, що Дух Божий живе в нас. Він не колись, він зараз. І написано в Слові, що Дух Божий, він животворить, він дає нам неповторні якісь такі, знаєте, силу. Він нас просто може вести і направляти. І зараз в 14-му вірші всі, хто водиться Духом Божим, вони сини Божі. Амінь. Тому що ми не взяли духа неволі, знов на страх, але взяли духа синівства, що через нього кличемо Авва Отче. Я хочу звернутися до тебе сьогодні сказати, якщо ти сьогодні в якійсь, не знаю, в переживанні, і твоє тілесне навколо тебе, воно говорить про те, що просто зараз в тебе немає виходу, я хочу сказати, що Дух Божий живе просто зараз всередині тебе. Дух Божий, який створив цю землю, небо, все навколо тебе, він живе в тобі. І він може сказати тобі, і зараз промовляє зараз в твоє серце, в моє серце, що ти не один, ти з таточком. Тому що на сьогоднішній день ми повинні стати голосом, ми повинні стати тим Духом Божим, яке живе в нас. Ми повинні транслювати це, говорити людям, тому що усе створіння, в 19-му вірші написано, очікує нетерпляче з'явлення синів Божих. Ви знаєте, тебе, мене очікують. Очікують, щоб ми сказали, щоб ми підбадьорили, щоб ми помолилися, щоб ми були сильні в духом, щоб ми були сильні в вірі. І це написано в Слові. Павло говорить, що все створіння очікує нетерпляче з'явлення синів Божих. Отже, я хочу звернутися до тебе і сказати, що ти син Божий. Я хочу тобі сказати, що ми Божі, ми сильні, ми переможці. Я хочу сьогодні тобі сказати, що ми є духовні, тому що Дух Божий живе в нас. Ми тільки що про це прочитали. Нас усе створіння очікує. Не сиди, склавши руки, не думай, що хтось до тебе прийде. Почни ти іти, почни ти говорити. Всім привіт, бачу, Женя, тебе, рада, що ти в мене сьогодні на прямому ефірі, благословляю тебе, знаю, що Господь устроює твою сім'ю, твоє життя, твоїх дітей. І нехай Дух Божий, який живе в тебе, нехай Він животворить, нехай всіх, і ти в тому числі, всі твої діти, вони водимі Духом Божим, і ви, сини Божі, і Таточко наш Небесний все-все вже приготував. Отже, я говорю, що ми є ті, хто починаємо бути голосом Божим. І всі, ніякі обставини, ви знаєте, ніякі ситуації, ніякі, не знаю, переживання, що би зараз не було в тому житті, вони не можуть відлучити нас від Христової любові. На цьому тижні в мене було атаки з усіх сторін. Це моя сім'я, це мій син, Це, можливо, з моїми рідними, це те, що я бачу навколо себе, це те, що торкається особисто мене. І інколи я на обставини дивлюся тілесними очима, знаєте, тими обставинами, які зараз просто перед моїми очима. Але Бог сказав, дивись на це все духовними очима, тому що ми суть сини Божі. І я зараз хочу просто зараз вас підбадьорити і сказати, що ми переможці. І є ще одне дуже гарне місце із Писання, я зараз вам його зачитаю, тому що воно мене дуже сильно надихнуло. 35-й вірш говорить: «Хто нас відлучить від Христової любові? Гори, чи утиск, чи переслідування, чи голод, чи нагота, чи небезпека, чи меч. Нічого нас не може відлучити від Божої любові. Абсолютно жодні обставини». І 37-й вірш Павло говорить: але в усьому цьому ми маємо повну перемогу завдяки тому, хто полюбив нас. Тебе і мене возлюбив Господь. Він віддав свого єдиного сина. Він любить тебе. І цією любові ми маємо перемогу. Бо я певний, каже Павло, що ні смерть, ні життя, ні ангели, ні князівства, ні теперішні, ні майбутні, ні сили, ні висота, ні глибина, ані яке інше створіння не може нас відлучити від Божої любові, що в Христі Ісусі, Господі нашим. Такий ефір сьогодні. Звернення до вас, що ви переможці, що Христос любить вас, що ви в ньому, що ви маєте Його голос, ви маєте Його владу, ви маєте синівство Христа. І знаєте, ми все можемо. Укріпляючи в нас внутрі Ісусі Христі, ми все можемо пройти через усі обставини. І, можливо, ще сьогодні вранці в тебе сьогодні був поганий настрій, ти не знала, куди себе діти, ти не знала, як прийняти рішення, але Дух синівства, Дух Божий, Він піднімає, Він дає тобі силу. Він говорить: послухай, ти не одна, з тобою Господь. Він говорить, ти все можеш в укріпляючому Ісусі Христі. Я говорю сьогодні тобі і звертаюся до тебе і кажу, ти переможеця, ти син Божий, ти Христова, сила в тобі, слова Духа Животворящого, воно в тобі. І я просто говорю, що ми маємо перемогу, ми переможці, і ми маємо повну перемогу завдяки тому, хто полюбив нас. Отже, я кажу тобі сьогодні, і ходи з цією думкою на протязі сьогоднішнього дня, завтрашнього дня, що Дух Божий живе в вас. Він має животворящий дух, Він зміняє обставини, Він приносить тобі радість, Він приносить тобі відповідь, Він скаже тобі, ти не одна, я тримаю тебе за руку. Він говорить тобі, послухай, все буде добре, я з тобою. Тому я благословляю вас, ваш день. Якщо тобі цей ефір просто до серця і він тебе підбадьорив, ділися. І нехай Господь завжди дає тобі думку і думає не тілесно, не дивись на тілесні обставини, а дивися на духовні, тому що дух, він животворящий, і він виводить тебе і мене з любої важкої ситуації і дає тобі перемогу. Всім класного дня, па-па, до наступного ефіру.